Їсти крейду під час вагітності.
Норм.
Стрьом. Трошки стрьом. Обов'язково повідомте лікарю про це бажання.
І використовуйте харчову крейду.
Відвідувати гінеколога без епіляції.
Норм.
Норм.
Вважати, що будь-які незвичні виділення – це молочниця, і лікуватись самостійно.
Стрьом.
Приходити на прийом до гінеколога з чоловіком.
Норм.
Норм.
З ким завгодно.
Щоб що?
Тільки б комфортно було пацієнтці.
Спринцюватися для профілактики.
Стрьом.
Стрьом.
Панікувати, бо одна мала статева губа менша за іншу.
Стрьом.
Будь-яка анатомія – це нормально.
Прям панікувати – це стрьом. Але хвилюватися та прийти на консультацію до лікаря – то є норм.
Заморожувати яйцеклітини.
Норм.
Норм.
Скидати гінекологу фото своїх виділень.
Норм.
Норм, але...
Але варто попередньо спитати дозволу у лікаря.
Пам'ятайте, все, що обговорюється в кабінеті гінеколога, є абсолютно конфіденційним. Між нами не буває стрьом, все завжди норм.